Якщо ви порушили закон про рекламу, то Держпродспоживслужба може застосувати до вас штрафні санкції в наступних розмірах. Перше – це п'ятикратний розмір від вартості реклами. Якщо таке порушення буде повторно вчинено протягом року, то такий штраф подвоюється. Також може бути застосований штраф і в розмірі 1700 гривень за неподання або несвоєчасне, або подання неправдивої інформації на запит контролюючого органу. Важливо пам'ятати, що сплата штрафних санкцій не звільняє вас від усунення тих порушень, які були вами вчинені. Що робити в даній ситуації? Ви маєте право бути присутніми при розгляді таких справ, давати свої письмові пояснення, а також надавати підтверджуючі докази. Також ви можете оскаржувати штраф як до органу вищого рівня, так і безпосередньо до суду. Моя вам особиста порада: якщо все-таки вирішили оскаржити даний штраф, то тут дійте швидко, оскільки є відповідні строки, а їх порушення призводить до неможливості захисту ваших прав та інтересів. Зберігайте дану інформацію та користуйтеся своїми правами.